З добрим ранком, з добрим ранком вас усіх вітаю і здоров'я міцного я усім бажаю, щоб були ви всі веселі, і дорослі, і малі, гарний настрій усі мали і всміхались від душі. Сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити саме про здоров'я. Про те, як чудово бути здоровим. А що значить здоровий? Це значить такий рум'яний, бадьорий, ще й сильний, міцний. А щоб малюкам здоровими стати, корисно на свіжім повітрі що робити? Так, гуляти. Тому швидше одягайтесь і рушаємо на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам пора усім вставать. Не лінуйтесь, поспішайте, на зарядку вирушайте. Починаємо робити зарядку.
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти.
Діти, щоб бути здоровим, треба обов'язково чистити зубки. І робити це і вранці, і ввечері. Щоб позбутися мікробів, треба обов'язково чистити зуби в будь-яку пору року. І взимку, і навесні, і влітку, і восени. Ми з вами послухаємо пісню «Я чищу зуб». Вона, діти, весела, бадьора, радісна і дуже повчальна. Послухайте її.
Коли прокинувся я зранку, а на дворі зима, та покидати посмішки часу зовсім немає. Я чищу зуб, кожен свій зуб.
Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна. Усі радіють і співають, мене знову нема. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Знов прокидаюсь і радію, уже літо прийшло. Я посміхнувся, потягнувся, далі сам знаю що. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Я заглядаю у вікно, настала осінь душі. Я не сумую і не плачу ані день, ні вночі. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб.
Щоб бути здоровими, обов'язково також мити руки з милом. Вживати овочі і фрукти ретельно вимитими. І тоді до вас ніколи не з'являться небажані гості. Наприклад, ось такі. Дивіться на екран.
Де народжується здоров'я? У чистоті. А що живе там, де брудно? Різні мікроби, які ведуть до хвороби. Що ж таке мікроби? Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, і в болоті, і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете купатися і з милом вмиватися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби.
Діти, щоб здоров'я зберігати, чистоту треба тримати, бігати, стрибати, здоров'я прибавляти. Ми з вами виконаємо вправу м'ячики. Коли ви бачите на екрані, як котиться м'ячик, ми будемо бігати. А коли м'ячик буде підстрибувати, і ми будемо підстрибувати. Починаємо вправу.
Діти, щоб бути здоровими, важливо бути вічливими, добрими, частіше посміхатися і дарувати посмішку, мати гарний настрій. Запрошую вас виконати руханку в здоровому тілі здоровий дух. Починаємо, виконуємо з задоволенням.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Діти, ви такі молодці, гарно працювали на занятті. І тепер ви розумієте, що здоров'я зберігати треба і посміхатися, і дарувати посмішку один одному, і зберігати чистоту. І тоді будете здоровими зростати. Наше заняття закінчується. До побачення, діти! До зустрічі!